Роблю борщ з курятини за власним рецептом за 40 хвилин в скороварці. Хто дивився попереднє відео, був рецепт, як в нашій сім'ї робимо курячі бедра у соєвому соусі. І от в кінці, коли вже страва приготована, ну, звичайно, бедра витягаємо, залишається юшка, ну, так званий холодець. І от цей холодець ми розливаємо у такі півлітрові ємкості і заморожуємо. Це на майбутнє з цього, скажімо так, маринада готуємо або суп, або борщ. От зараз я з холодильника вийняв ємкость. Ну, в таких ємкостях заморожені. Виложив у чашу скороварки, положив два крила і два стегна курячі. Потім маємо такі інгредієнти. Так, ні жаримо, нічого не робимо. Інгредієнти висипаємо в чашу. Добавляємо грам 150 томату, томатного соку домашнього. Солить не потрібно. Додаємо зелень за смаком. Без кропу борщ, мені здається, це не борщ. Трошки чорного перцю. Заливаємо водою, бажано теплою. Чаша на 4 літри, десь 3,5, 3800. Ну, скажімо так, не до максимуму.
Так, от у нас поділочка. Не знаю, буде видно, не буде. Вот. Накриваємо кришку. Ставимо клапан в режим скороварки. Натискаємо суп-варка 40 хвилин. Пересипаємо в каструлю. Я завжди от м'ясо відділяю від кісток. Дивіться, за 40 хвилин, як відділяється, беру просто кісточку і винімаю. Уровень такий, як на холодець. Але в звичайній каструлі треба варити, ну, години дві. Тут за 40 хвилин. Тепер куштуємо, солимо, додаємо часник. Я кидаю 3-4 зубки часника, перемішуємо, борщ готовий. Насолоджуємося смаком. Всім смачного!